Через десять років після того дня, коли вони стояли посеред осіннього парку під тихим дощем і мовчки зрозуміли, що настав кінець, Марта вже не згадувала про нього так часто, як колись, але пам'ять чіплялася за дрібниці, ніби за обривки старої плівки, яка крутилася у голові саме тоді, коли найменше цього чекала. Їй тепер було тридцять три, вона працювала у невеликому видавництві редакторкою, жила сама, хоч іноді зустрічалася з кимось, але нічого серйозного не виходило, ніби кожна зустріч нагадувала їй, що вона вже колись любила так глибоко, що тепер не знала, як зробити це вдруге. І ось одного дня, коли Марта поспішала через скляні двері нового бізнес-центру, куди її відправили на зустріч щодо майбутньої книжкової колекції, вона не одразу зрозуміла, чому її серце смикнулося, ніби хтось доторкнувся до забутого болючого місця. Але коли вона підняла очі, то побачила його, Максима. Саме такого, яким могла уявити через роки, але водночас іншого, впевненого у дорогому костюмі, з легким усміхом, що завжди був у нього, коли він намагався приховати справжні емоції. Він говорив телефоном, швидко махнув комусь на прощання і вже збирався зайти до ліфта, коли побачив її. Він завмер на секунду, так само, як вона. Час здавався розтягнутим до штучності, ніби все навколо перестало рухатися, а між ними знову виник той невидимий простір, де колись було їхнє ціле життя. Марта хотіла зробити вигляд, що не помітила його, але це було б смішно, бо Максим уже підійшов, і його голос, якого вона не чула цілу декаду, пройшов крізь неї непрохано. «Привіт, Марто». Він казав її ім'я так, як ніхто більше не вмів, тихо, ніби торкався пальцями. Марта вичавила ледве чутне «привіт» і навіть не зрозуміла, чому її руки злегка тремтять. Він виглядав успішним, дорослішим, змужнілим. У його очах з'явилася певність, якої раніше не було. Коли вони були разом, студенти, які ділили мрії і страхи, а потім їх розірвало життєвими шляхами, як нитку, що надто довго тягнули у протилежні боки. Максим коротко попросив почекати. Зараз я тільки відпущу колегу, і повернувся за хвилину, ніби боявся, що вона зникне так само, як колись зникла з його життя. Вони пішли поруч до кав'ярні на першому поверсі будівлі, хоча Марта не розуміла, навіщо погодилася. Можливо, тому що ноги самі повели її туди, бо минуле завжди має силу, яку важко зламати, навіть якщо ти переконаний, що вже забув. Коли вони сіли за маленьким столиком, Максим спитав: «Як ти?» І вона вперше відчула справжній біль питання, бо не знала, що відповісти.
«Як я? Добре, а ти?» Він трохи усміхнувся, звично, обережно. «Нормально, робота, сім'я, діти». І ці слова пронизили її холодом, але вона втримала рівність. Його голос був м'який, без хвастовщів. Він казав це спокійно, ніби повідомляв погоду. «У мене син, йому шість, і донька, їй три. Вони чудові, Марто». І вона побачила в його очах щось таке, від чого серце стиснулося від ніжності, якої він не приховував. Він був хорошим батьком. Це було видно і боліло, але вона усміхнулась. «Я рада за тебе, справді рада». І в цей момент Максим трохи відвів погляд, ніби ця її щирість стала для нього несподіваним ударом. Вони говорили довго. Дивно довго для людей, які колись були ближчі, ніж будь-хто. Тепер незнайомі. Але у кожній фразі звучало щось нерозказане, як тінь їхнього колишнього життя. Максим згадав їхні поїздки на велосипеді. Марта згадала, як він учив її робити каву у старій квартирі, де вони жили півроку і де вікна виходили на шумний двір. Він сміявся тихо, а вона ловила себе на думці, що звук його сміху досі знає її тіло. Вони не говорили про причини розриву, ніби це була заборонена територія, на яку не можна ступати. Але ця тиша висіла між ними, як окрема третя присутність, завжди поруч. Коли вони вийшли з кав'ярні, Максим довго не говорив, а потім раптом видав: «Я не думав, що ще колись тебе зустріну». І вона не знала, що відповісти. У неї було відчуття, ніби хтось відкрив коробку, в якій давно лежали її забуті речі, і тепер усе це просилося назовні, але вона стрималась. Можливо, і не потрібно було. «Я ж не зникла з планети», – сказала вона, і Максим тихо усміхнувся, але без радості. «Ти знаєш, не зникла, але була десь дуже далеко». Він хотів сказати щось іще, але подзвонив телефон. Максим глянув на екран і трохи змінився у голосі. З'явилася стриманість. «Вибач, це дружина. Я маю взяти». Марта кивнула, але всередині щось стиснулося. Він відійшов на кілька кроків і говорив коротко, без зайвих емоцій. Але все одно в його жестах було видно, що він живе іншим життям, яке не належить їй. Він повернувся мовчазний, ніби не знав, як продовжити розмову. Марта спитала: «Ти щасливий?» Він здригнувся від прямоти запитання, не одразу відповів: «Я, ну, так, мабуть, так. Я повинен бути щасливим». У нього знову задзвонив телефон, але цього разу він вимкнув звук і просто дивився на Марту, ніби хотів сказати щось дуже важливе, але слів не знаходив. Марта відчула, що їй потрібно йти, бо ця зустріч стала надто важкою. Вона сказала: «Я
Мені треба повертатися на роботу. І коли вона зробила крок назад, він раптом промовив: «Марто, я досі думаю про нас, іноді, дуже рідко, але думаю, і не розумію, чому він це сказав, чому саме зараз і чому це прозвучало так тихо, ніби він боявся самого себе».
Вона нічого не відповіла, просто розвернулася і пішла, але її серце билося так швидко, ніби знову стало двадцятирічним. А коли вона вийшла на вулицю, холодний вітер вдарив у лице, і Марта зрозуміла, що ця зустріч стане початком чогось, що вона не зможе контролювати, бо минуле завжди повертається тоді, коли ти геть до цього не готовий. Після тієї зустрічі Марта ще довго не могла заснути, бо кожна думка крутилася навколо Максима, ніби хтось навмисне перемотував у її голові всі сцени з кав'ярні, всі погляди, які він кидав, коли думав, що вона не бачить, усі незадані запитання, які зависли між ними і тепер не давали їй спокою. Вона намагалася переконати себе, що це просто ностальгія, що люди завжди дивуються, коли стикаються з минулим, але всередині жеврив інший, тихий, тривожний голос, який казав, що зустріч була не випадковою, бо щось змінилося, щось зрушилося, і вона відчула цю зміну першою, хоча не хотіла визнавати. Наступного дня на роботі Марта не могла зосередитися на текстах, її начальниця тричі нагадувала про дедлайн, а вона лише механічно кивала і знову поверталася думками до Максима, до його очей, які стали трішки втомленими, але від того тільки щирішими, до того, як він вимкнув телефон, щоб говорити лише з нею, і цей жест роз'їдав зсередини, бо був надто особистим, надто забороненим, надто таким, що залишає слід. Ввечері вона все ж наважилася написати йому коротке, просте повідомлення, про яке потім жалкувала тридцять хвилин, перш ніж натиснути «Надіслати». Вона написала «Рада була тебе бачити, бережи себе», і довго дивилася на екран як на щось небезпечне, але необхідне. Максим відповів не одразу. Лише пізно вночі, коли вона вже майже вимкнула телефон і заснула, «Я теж радий був тебе побачити, більше, ніж думав. Бажаю тобі гарного дня завтра і добраніч, Марто». І її серце стислося від звертання, яке вона не чула десять років. Так почалося листування, що з кожним днем ставало довшим, щирішим, небезпечнішим. Вони писали одне одному, ніби ніколи не переставали спілкуватися, як два світи, які розійшлися, але тепер обережно торкалися меж, щоб не зруйнувати нового хрупкого балансу. Марта розповідала про роботу, про книжки, які редагувала, про свою маленьку квартиру і каву, яку тепер варила краще, ніж колись, хоч тоді він з цього сміявся. Максим писав про робочі зустрічі, про те, як син навчився сам зав'язувати шнурівки, про те, що донька почала говорити перші фрази, і це зворушувало його до сліз, він ніколи цього не приховував.
А Марта читала все це з болючою ніжністю, яку не могла приглушити. Вона раділа за його дітей, бо бачила, як він про них пише, але водночас відчувала, як щось важке лягає на дно її серця, бо минуле, яке вона намагалася відпустити, тепер саме поверталося і нагадувало, як могло б бути. Одного вечора Максим написав, що проходить неподалік її дому, і запитав, чи не хоче вона прогулятися. Марта довго дивилася на повідомлення, а потім відповіла «так». Вони зустрілися під трамвайними лініями, де ліхтарі світять тьмяно, і місто видається м'яким і нечітким, як старе фото. Марта побачила його силует і знову відчула той самий струс, який пережила в бізнес-центрі, але тепер він був ще сильнішим. Максим усміхнувся трохи невпевнено, ніби боявся показати, що радий зустрічі. Він був у простому одязі без офіційного костюма, і це повернуло її у ті дні, коли вони були молоді, з рюкзаками за плечима і планами на світ, які здавалися можливими. Вони йшли поруч, не торкаючись одне одного, але напруга була такою відчутною, що Марта ледве тримала рівний подих. Максим першим порушив мовчання. «Я не думав, що зможу з тобою говорити знову так легко, наче нічого не минуло». І вона лише тихо кивнула, бо говорити було важко. Здавалося, що кожне слово може щось змінити, можливо, навіть зруйнувати. Максим зупинився біля огорожі, що виходила на річку, і сказав те, що Марта боялася почути. «Я часто думаю про те, чи правильно ми тоді зробили, що розійшлися». І вона відчула, як щось провалюється всередині, бо це питання було тим самим, яке роками мучило її, але яке вона ніколи не наважувалась озвучити, навіть собі. Вона запитала: «А ти вважаєш, що ми помилилися?» Максим довго мовчав, відвів погляд на воду, що відбивала світло ліхтарів, і тихо сказав: «Я не знаю, Марто. Іноді думаю, що так, іноді, що ні. У мене гарна сім'я, я люблю дітей, але коли я бачу тебе, я не можу не думати, що було б, якби ми тоді залишилися разом». І ці його слова стали тим моментом, який розітнув повітря між ними, як напружена струна. Марта відчула тепло на очах, але стрималася, бо не хотіла, щоб він бачив її сльозі. Вона сказала: «Тоді ми були інші, Максим. Ми були дітьми, які все уявляли надто простим». Він усміхнувся, ледь помітно, можливо, але я думав, що кохання витримає все, Марто, а воно не витримало. Вона обережно сказала: «Інколи кохання невинне, інколи люди не витримують». І між ними повисла тиша, в якій було більше правди, ніж у всіх їхніх попередніх розмовах. Раптом його телефон задзвонив, але він не відповів, просто вимкнув звук і поклав до кишені. Цей жест знову був надто особистим, надто забороненим, надто таким, що залишає слід.
Він не хотів, але погодився. Вона бачила це по його обличчі. «Ми ще побачимося?» – запитав він тихо, дуже обережно, ніби боявся, що вона відмовить. Марта не знала, що відповісти, тому промовила «Не думай про це зараз». І пішла швидко, щоб він не бачив, як її накривають емоції. Коли вона повернулася додому, їй здавалося, що серце розривається на дві половини. Одна тягнула до нього, інша нагадувала, що він чужий чоловік, що у нього сім'я, діти, життя, яке не можна ламати. Але їхня випадкова зустріч перетворилася на щось більше, ніж просто спогад, і вона знала, що лавина емоцій, яку все це запустило, буде тільки наростати. Вона просто не знала, до чого це їх приведе. Після їхньої вечірньої прогулянки Марта намагалася тримати дистанцію, хоча кожного разу, коли вона брала телефон у руки, всередині щось стискалося, бо вона чекала нового повідомлення від нього і водночас боялася його отримати. Вона переконувала себе, що все це треба зупинити, що треба поставити межі, але водночас розуміла, що межі вже давно зрушилися, бо вони обоє пройшли ту тонку лінію, яку не планували перетинати. Максим писав рідше, ніж перші дні, але кожне його повідомлення було таким уважним, таким продуманим, таким, ніби він говорив те, що нікому більше не зізнавався, і це робило все ще складнішим. Одного дня він написав, що хоче зустрітися, поговорити про щось важливе. Марта сиділа довго з цим повідомленням перед очима і не могла зрозуміти, чи йдеться про щось практичне, чи про те, про що вона найбільше боялася. Вона відповіла коротко «Добре після роботи», і він одразу надіслав місце – старий парк, де вони колись часто гуляли, коли були молодими, коли вірили, що життя – це нескінченна пряма дорога, а не лабіринт, в якому легко заблукати. Коли Марта прийшла, він уже стояв на тому самому мосту, де вони десять років тому востаннє сказали одне одному слова, яких не змогли забути. Він виглядав надзвичайно втомуваним, не фізично, а внутрішньо, ніби щось терзало його зсередини. Марта підійшла ближче, і він одразу сказав: «Я не можу це більше носити у собі». Вона спитала, що саме, і в той момент вітер пройшовся парком, піднявши сухе листя і ніби нагадуючи, що не всі розмови хочуть бути почутими. Максим сказав: «Я не знаю, ким я став останнім часом, Марто, я не зраджую, не роблю нічого, але почуваюся, ніби стою на краю і роблю вигляд, що все гаразд, а всередині тиша. І потім буря». Я стати не казав їй, і Марта зрозуміла, що він говорить про дружину, бо його голос був напруженим і тихим, як у людині, яка сама дивується власним словам. Вона зробила крок трохи ближче, але не торкнулася його, просто стояла поруч і слухала. Він продовжив: «У мене гарна сім'я, і я це знаю, але коли ти прокидаєшся і відчуваєш, що ніби живеш не своїм життям, це важко пояснити. Я не знаю, що зі мною, і я не знаю, чому саме ти повернулася у мою голову і у мої думки після зустрічі. Марто, я наче знову став тим, ким був давно, ким уже не є».
Марта слухала і не могла знайти правильних слів, бо кожне слово здавалося небезпечним. Вона сказала: «Ми просто говоримо, Максим, цього недостатньо, щоб змінити життя». Він з гіркою усмішкою відповів: «Ти знаєш, що іноді достатньо одного слова, щоб усе зрушилося у бік, якого ти не чекаєш». Він замовк, і Марта вперше за цей час зрозуміла, що він справді розгублений. В глибині себе він не був щасливим так, як хотів показати, але вона знала, що не має права ставати тією, хто розриває його родину. Вона сказала дуже тихо: «Ти не повинен говорити мені все це, Максим», витер рукою обличчя, ніби це допоможе зібратися. «Я знаю, але не міг мовчати більше, ти знаєш мене надто давно. Я не хочу втратити контроль над тим, що відбувається зі мною». Марта довго мовчала, вона дивилася на воду під мостом, яка текла повільно і невблаганно, ніби час, що не зупиняється ні для кого, і вона сказала те, що боялася сказати собі. «Ми обоє знаємо, що нічого не може бути між нами, ти маєш сім'ю», і він одразу заперечив: «Я знаю, я ніколи не думав інакше, але я не можу робити вигляд, що ця зустріч нічого не змінила. Я перестав спати нормально. Я почав думати про минуле, про наші плани, про те, куди ми зникли». Марта сказала те, що носила в собі роками, але ніколи не вимовляла. Ми не зникли. Ми просто не змогли витримати реальність. Ти хотів кар'єру, я хотіла стабільності, ми не знали, як поєднати це, і нам не вистачило терпіння. Він кивнув, але сказав, і ще нам не вистачило віри, Марто, віри у те, що ми могли пройти через все це разом. І тиша знову наповнила простір між ними, важку як камінь. Вона хотіла щось сказати, але не знала що. І раптом Максим додав: «Я не знаю, що з цим робити, я не хочу втрачати тебе знову. Але і не маю права на щось більше, ніж просто розмову».
Марта відчула, як холодний страх проходить по спині, бо це було саме те, чого вона боялася. Він не хотів іти від неї і водночас не міг бути з нею. Це була пастка, з якої не було правильного виходу. Вона сказала тоді: «Треба зупинитися. Максим, ми повинні відпустити все і повернутися до того, що є». Він дивився на неї так довго, ніби намагався вирізбити її у пам'яті, а потім тихо спитав: «А ти можеш відпустити, Марто? Можеш після всього, що було, після всього, що ти відчула, коли побачила мене знову?» І ці його слова вдарили у неї сильніше, ніж вона очікувала, бо він бачив її наскрізь, так само, як і колись. Вона не відповіла, бо не могла, і він зрозумів відповідь без слів. Він просто опустив голову і сказав: «Я не хотів робити тобі боляче. Я лише хотів бути чесним і з собою, і з тобою». Марта зробила глибокий вдих і сказала: «Іноді чесність теж робить боляче, особливо коли приходить занадто пізно».
Вони стояли поруч, не говорячи нічого, ніби дві тіні, що на мить зійшлися, але не можуть з'єднатися, бо світ уже інший. А потім Максим тихо сказав: «Я маю йти». І вона кивнула. Він пішов швидко, але кожен його крок відлунював у грудях Марту, ніби удар. Вона не дивилася йому вслід, але знала, що це не кінець, бо слова, які вони вимовили сьогодні, вже не можна було забрати назад. І те, що зрушилося всередині них двох, вже не можна було зупинити. Вони обоє знали, що попереду буде ще одна розмова, ще одне рішення, ще один біль і, можливо, останній вибір, який визначить усе, що буде далі. Після тієї розмови на мосту Марта кілька днів жила ніби в тумані, бо все, що вона намагалася забути, раптом виринуло знову і вже не хотіло відступати. Вона працювала, відповідала на листи, ходила в магазини, готувала вечерю, але всередині відчувала порожнечу, яка не давала дихати. І що гірше, вона не могла зрозуміти, чи це порожнеча від того, що Максим повернувся у її життя, чи від того, що вона знала. Довго це тривати не може. Вони майже не писали один одному, він рідко був онлайн, але Марта відчувала, що між ними зависла незавершеність, наче незамкнена сторінка, яку неможливо перевернути, не дочитавши. Одного ранку вона отримала коротке повідомлення: «Марто, нам потрібно поговорити». І хоча вона й чекала цього, серце все одно злегка стиснулося. Вона відповіла: «Коли ти зможеш?» І він написав: «Сьогодні, ввечері, той самий парк». Вона вийшла трохи раніше, щоб встигнути заспокоїтися. Але це не допомогло, бо серце билося так, ніби перед нею мала відбутися остання розмова, яку вже неможливо уникнути. Максим прийшов повільно, ніби збирався з духом. Кожен його крок був обережним, погляд стриманим, але чесним. Він підійшов ближче і зупинився на такій відстані, щоб не порушити простір між ними, але й не віддалитися занадто. Він першим порушив мовчання. «Марто, я не можу продовжувати так далі. Те, що відбувається в мені, те, що відбувається між нами, воно...»
Він довго шукав слово «небезпечне». Вона закінчила за нього, і він кивнув. Так, але не тому, що ти робиш щось погане, і не тому, що я хочу зробити щось неправильне, а тому, що це все стосується не лише нас двох. Я думав про дітей, про дружину, про те, ким я став за ці роки, і я зрозумів, що стою на межі, на якій не маю права стояти. Він опустив погляд на свої руки. Я не з тих, хто руйнує сім'ю. Я не хочу завдати болю людям, які довірилися мені, і водночас я не хочу знову зробити боляче тобі. Ти заслуговуєш на життя, в якому тебе не роздирають сумніви і не тримають у тіні чужих рішень. Марта слухала і відчувала, як холод повільно просочується всередину. Бо кожне слово було правдиве і правильно складене, але від того ще більш болюче. Вона сказала тихо: «Я не хочу бути причиною твого болю або болю твоєї родини».
Максим підняв очі і промовив: «Я знаю. Саме тому я прийшов сказати те, що мав сказати ще тоді, як тільки ми зустрілися. Я мушу зупинитися, ми мусимо зупинитися не через те, що не хочемо продовжувати, а через те, що життя не повертається назад, і ми не можемо вирвати з нього шматки і переклеїти їх так, ніби нічого не станеться». Він стояв дуже спокійно, але Марта бачила, як напруга прокладалася у його голосі, як він бореться зі словами, які важко вимовляти. Вона спитала: «А ти шкодуєш, що ми зустрілися знову?» Максим відповів, майже не думаючи: «Ні, Марто, я не шкодую. Ця зустріч нагадала мені, хто я був, ким я мріяв бути. Вона змусила мене чесно подивитися на себе і на своє життя, але я не можу дозволити собі втратити те, що маю, і водночас не хочу зробити тобі ще більше болю». Вони довго мовчали, ніби відмірюючи відстань між минулим і теперішнім. Марта відчула, що всередині її щось повільно ламається, але не від злості і не від образи, а від того, що інколи дорослі рішення, хоч і правильні, але несуть у собі найбільший біль. Вона сказала: «Я розумію, Максим, але розуміння не робить легше». Він тихо відповів: «Я знаю. Я теж не відчуваю полегшення». Вона зробила крок назад, щоб зберегти останню мить сили. Вони стояли на тому самому місці, де колись попрощалися, і тепер історія ніби замкнула коло, але вже інша, вже доросла, вже без ілюзій. І тоді Максим сказав: «Якщо колись ми зустрінемося випадково знову, я хочу, щоб це не завдало тобі болю. Я хочу, щоб ти була щаслива, Марто, по-справжньому, не поруч зі мною, не через мене, просто щаслива». Вона відповіла: «Я хочу того самого для тебе, і твоїх дітей, і твоєї родини, бо ти цього заслуговуєш». Він зробив ще один крок, ніби хотів обійняти її, але зупинився і лише легенько кивнув. Вони не торкалися одне одного, не шукали прощальних жестів, бо розуміли, що навіть найменший дотик зробить прощання неможливим. Максим сказав: «Це останнє, Марто. Я вдячний за те, що ми мали колись, і за те, що змогли побачити одне одного тепер, хоч це й боляче, але чесно». Вона кивнула і прошепотіла: «Дякую, що сказав правду». Він розвернувся, повільно, ніби не хотів робити остаточний крок, але все ж пішов. І цього разу Марта дивилася йому вслід, бо знала, що більше не побачить його близько, як тепер, не почує його голосу, не відчує того, що відчувала ці тижні, коли життя раптом зрушилося з своєї рівної лінії.
Вона стояла на мосту ще довго, поки вечір не зійшов на ніч, а парк не спорожнів. І тоді зрозуміла, що біль відпаде не одразу, що ще будуть спогади, моменти слабкості і порожнечі. Але з часом усе вирівняється, бо життя завжди рухається вперед навіть тоді, коли здається, що зупинилося. Вона зробила глибокий вдих і пішла додому повільно, але впевнено, бо знала, що цей розрив уже остаточний, дорослий і правильний. Через кілька тижнів Марта почала дихати легше. Не тому, що забула Максима, а тому, що прийняла те, що сталося. Вона більше не чекала його повідомлень, не ловила відголення минулого у кожній дрібниці, вона просто жила і вперше за довгий час відчувала, що може рухатися далі. Бо інколи найбільша сила – це не триматися за минуле, а дозволити собі відпустити його і крокувати до майбутнього, яке ще не написано, але вже твоє.